Уважаемые зрители, у нас продолжается запись на абсолютно бесплатный турнир по ножевому спортивному бою. Кто желает, пожалуйста, подходите к девочке, регистрируйтесь. Будем очень вам признательны, благодарны.
Да, тут это, на бои.
А, все, я понял, я пошел.
Ладно, я
Спрашивай людей.
А, сп- спрашивать?
Ну, чё, не знаю, ну, хотите к нам в клуб ножевого спортивного боя, там, я не знаю, ну, не все, наверное, подряд. Ой.
А як дізнатися, хто переміг?
А, все буде вирішувати судейська комісія. Будуть е, зараховуватись бали за поєдинок. І далі вже бій триває до п'яти очок, і далі вже все вирішують тільки, тільки, тільки майстерність воїна.
Апаратури жодної контролю нема.
Нема, нема. Поки що ми ще до цього не доросли, бо це дуже молодий на сьогоднішній день спорт в Україні. Взагалі паличний і ножовий спортивний бій. Дуже молодий, ще тільки розвивається, і ми до с- якоїсь більш-менш серйозної апаратури не доросли.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Ви знаєте, що немає нічого простішого, ніж попасти, потрапити на чужу камеру, але немає нічого складнішого, ніж себе в інтернеті знайти.
Нічого складнішого, ніж знайти себе в інтернеті?
Знайти с- да, це адреса мого каналу.